У світі Великдень, а в нас тут війна. Так сталося з нами наразі, і плаче в куточку холодна весна, всім сумно, і їй, бідоласі. У нас тут Великдень, святкуєм свята і славлять усі золоте Воскресіння, а країна моя несе тяжкого хреста і нестиме заради спасіння. Стоїть Україна серед чорних руїн, заплакана, змучена, боса, гарматний в вухах відбивається дзвін і холод кривавий по косах. У нас тут Великдень, у нас тут війна. І кров ця тече по прострілених грудях. І все це не по-людськи висока ціна безглуздого наказу від нелюда Юди. У нас тут Великдень, у нас тут війна, у нас тут страшна катастрофа. Тепер у нас своя болюча ціна. Тепер у нас тут своя висока, кривава вкраїнська Голгофа. Вшануймо, Вкраїно, хвилиною мовчання тих, хто полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Як там тобі святкується, солдат? Чи куштував свячену нині паску? Нехай Христос, воскреслий із небес, надасть здоров'я, сили, свою ласку. Один без рідних там десь на війні, в окопах свій Великдень зустрічаєш.
Збереться вся родина фронтова, всі друзі, побратими, всі солдати. І кожен в серці згадує родину. Молитву великодню шле батькам. І кожен знає, захищаєш Україну, щоб навіть крок не здати ворогам. Ісусе милий, зійшли йому всі дари, солдатові життя оберігай, щоб чорне зло пішло з землі моєї, щоб міг вже процвітати рідний край. О Всевишній, перед тобою склонюся на коліна, бо вічність ти, безсмертя із небес. Я вірю, що воскресне Україна. Христос воскрес, воістину воскрес!